Що це, Єгор? Хто такі?
Це припутень.
Хто?
Там є, це припутень, це є дівчинка і хлопчик.
Дівчинка і хлопчик?
Так. Це такі дикі голуби в лісі.
Лісні дикі голуби, та?
Так.
Угу. І що, вони парами живуть, та?
Так.
Як вони називаються, ще раз скажи?
Припутень.
Припутень, дивись. Він до нас підходить.
Ой, я бачу кіт.
Ой, і кіця. А, кіця атакувала їх. А ну, кіця цього буде атакувати чи ні? Він побачить кіцю? Ні, кіця не побачила. Кіця пішла далі. Пішла далі кіця? А цей припутень стоїть, чекає. Чекає. Так це, Єгор, це хлопчик чи дівчинка? Оце.
Я думаю, що це дівчинка.
Дівчинка, а хлопчик де?
Там.
Полетів туди? Чи ти його бачиш?
Я його бачу, там він он там.
А, бачу. Давай подивимось, де він. А вон там де сидить. Він кіці злякався. Та, Єгор?
Так.
Угу.